Вітаю, друзі, на каналі Game Film. Сьогодні ми продовжуємо розвивати нашу міні-ферму на карті Горбані. Що ж, настав час збирати наш урожай. Я не показував вам, як засіював сою. Правда, на гербіциди також в нас не хватило коштів. Ось я вже підготував наш комбайн, заправив, все змастили, перевірили ремені, ніби готовий вже до збору урожаю. Так, сьогодні ми збираємо пшеницю, пшеничку нашу, яку ми сіяли минулих серій. Так вийшло, що нема де зберігати пшеницю. Як ви бачите, дуже багато всякого росте. Ну, коротше, вийшло так, що немає де нам зберігати її. Вирішив сою краще приберегти, зачекати, поки підросте в ціні. Тому договорився з власником елеватора, який скуповує продукцію сільськогосподарську. Ось приїхав КАМАЗ. Правда, я перший раз бачу, щоб його причіпляли до КАМАЗу ось такий причіп. Але те, як я зрозумів по розмові, що дуже багато зараз техніки задіяно, тому я з горем пополам в нього випросив хоча б один КАМАЗ на збір урожаю, причіп від КАМАЗа. До речі, би нам не підійшов, певно, у нас труба дуже низько. Ну, тоді будемо розпочинати. Так, заводимо наш комбайн.
Біжать у річки з берегів, потоки зіткані з дощів, високо в горах, високо в горах, високо в горах. Зникає в сутінках пейзаж, в осінній вечір вернісаж, високо в горах, високо в горах, високо в горах. Там, де розгубили жовте Листя ясени. Там без тебе я літаю в пошуках весни, коханням досі.
Друзі, розкажу, що ж тут трапилось, бачите, незасіяна ділянка. Коли ми починали сіяти, тут було, ну, та в нас в народі говориться мочарисько. Все в воді було. Я, напевно, витягував в два рази tractor. Приїжджав 150-м, бо сідав tractor і просто ні вперед, ні назад. Т-150 на силу витягував його. І тут вийшла у нас така біда. Така велика ділянка. Така, ну я би не сказав, що дуже велика ділянка, але не засіяна. Так, я зробив тут проїзд. Туди назад ще пройдуся, щоб КАМАЗ з прицепом мав де розвернутися. Ну що ж, продовжуємо.
Весни кохання наша квітка відцвіла. Там нас, мов дороги, в різні боки розвела. Холодна осінь, холодна осінь. Десь заблукали у житті дві наші долі в самоті, високо в горах, високо в горах, високо в горах. Щоб бути там, де будеш ти, через межу зведу мости, високо в горах, високо в горах, високо в горах. Там, де розгубили жовте листя ясени, там без тебе я літаю в пошуках весни, коханням досі. Там весни кохання наша квітка відцвіла. Там нас, мов дороги, в різні боки розвела. Холодна осінь, холодна осінь.
Там, де розгубили жовте листя ясени, там без тебе я літаю в пошуках весни.
Да, небагато у нас вийшло з цих полів, але ще є надія на наше більше поле, якщо не помиляюсь, там до 3 гектарів. Надіюсь, воно трошки всипе, а то дуже мало. Тільки один КАМАЗ і все. До речі, скільки б за тонну, я вам так і не говорив був. Власник, ну, ми договорилися, що по 8 тисяч за тонну пшениці. Ну, звісно, ціна більше дають там на елеваторі, але оскільки ми не маємо чим вести, приходиться обходитись меншим. Тобто 8 тисяч за тонну. Але він ще казав, що візьме на аналіз пшеницю, якщо вийде якась ну, непогана якість пшениці, то може дасть 8,5. Ну що ж, будемо переїжджати на інше поле.
Там весни кохання наша квітка відцвіла, там нас, мов дороги, в різні боки розвела. Холодна осінь, холодна осінь.
То було незвичне літо, на медах і дикім цвіті, на траві росою вмиті настоялося.
Серед зашарілих вишень до мене дівчина вийшла, у вінку з п'янкої м'яти суджена моя. Катерино, чуєш, кличу, Катерино, вийди знову на дорогу, Катерино, зелен саді я чекаю, дівчино моя. Катерино, білий спогад, Катерино, щирий усміх, ясний погляд, Катерино, у промінні ясно плиннім бачу я тебе. У промінні ясно плиннім, у промінні ясно плиннім бачу я тебе. У вінку з п'янкої м'яти, із проміння золотого, поруч мене, як лебідка, Катерина йшла. Але літо проминуло, закінчилося жнивами, його відгомін лишився тільки в моїх снах. Катерино, чуєш, кличу, Катерино, вийди знову на дорогу, Катерино, все ззаді я чекаю, дівчино моя. Катерино, білий спогад, Катерино, щирий усміх, ясний погляд, Катерино, у промінні ясно плині бачу я тебе. У промінні ясно плині, у промінні ясно плині бачу я тебе. Катерино, чуєш, кличу, Катерино, вийди знову на дорогу, Катерино, зелен саді я чекаю, дівчино моя. Катерино, білий спогад, Катерино, щирий усміх, ясний погляд, Катерино, у промінні ясно плині бачу я тебе. У промінні ясно плині, у промінні ясно плині бачу я тебе. У промінні ясно плині, у промінні ясно плині бачу я тебе.
Звучала скрипка, і раптом стихла, нема утіхи, немає лиха, і лише спомин на білім фоні, немов уривки нічних симфоній. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно, звучала скрипка, звучала побожно і грішно, звучала скрипка, звучала небесна сила, струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно, звучала скрипка, звучала побожно і грішно, звучала скрипка, звучала небесна сила, струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. А пісня скрипки, як позолота, бо в ній любові найвища нота, бо хвиля звуків така солодка, чого ж кохання таке коротке. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно, звучала скрипка, звучала побожно і грішно, звучала скрипка, звучала небесна сила, струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно, звучала скрипка, звучала побожно і грішно, звучала скрипка, звучала небесна сила.
Так, друзі, що ж, закінчилось у нас збір урожаю пшениці. Зібрали ми з городу біля хати, з іншого городу і з поля 40,5 тонн. Ну, як спочатку домовлялися, ми відразу їх, машина їздила аж з елеватора, відразу продавали. І вийшло нам продати на суму 324 тисячі. Тобто 8 гривень за кілограм. Думаю, непогана сума в нас вийшла. Але ще потрібно буде віддати паї, ну, інші розходи. І що ж, лишається в нас ще соя.
Будемо чекати, але перед соєю у нас ще є інший калим. Ще коли я був вдома, молотив городи, ще не було так багато людей, не приходило. Мало хто бачив, що комбайн працює. Не приходило, що змолоти мені, змолоти мені. А тут як виїхав на поле, то це вже взагалі просто. Навіть не давали. Постійно потрібно було зупинятися, бо хтось приїжджав то на машині, то приїжджали на велосипеді, то і пішки приходили. Змолоти, змолоти. Ну і що ж, не будеш відмовляти, та як не як гроші. Ну що ж, поїхали, певно, зустрінемося, я не знаю. Певно, вже будемо молотити нашу сою і туди з вами зустрінемося. Дякувати Богу, комбайн працює добре. Ніяких нарікань. Ремні, все добре. Я зараз якраз пройшовся, попідтягував ремені. Ремені попідтягував, позмащував, доляв пального до повного. І що ж, будемо вирушати далі на калим. Що ж, друзі, ось і настала осінь. Пора нам збирати наш урожай сої. Я вже з'їздив машиною, подивився, чи достигло поле. Соя вже готова до того, щоб її збирати. Так само тут поле біля дому вже бачу також готове для збору урожаю. Як бачите, непогана соя виросла. Я загнав нашого юмзика вже туди до поля, пожичив прицеп тут в сусіда, більший ПТС, а то цей дуже маленький. І що ж, ми будемо комбайном вирушати туди. Дуже багато було в мене замовлень на те, щоб молотити паї. Всього десь в сумарності я намолотив 40 гектарів. І в нас вийшло 40 гектарів по 40 гривень. Так, як я говорив, 40 гектарів ми збрали за соту 40 гривень. В сумарності нас вийшло 160 тисяч гривень. Думаю, доволі непогано.
Плюс урожай за пшеницю. І в нас на рахунку зараз 484 тисячі мінус зарплата за 4 місяці, бо я затримав був мінус 40 тисяч, виходить 444 тисячі. Ну що ж, ми поїхали на наше поле.
Сльоза лишилась, лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала побожно і грішно. Звучала скрипка, звучала небесна сила. Струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно. Звучала скрипка, звучала побожно і грішно. Звучала скрипка, звучала небесна сила. Струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась. Струна замовкла, сльоза лишилась, лишилась.
Я живу від мами зовсім недалечко, стежечка до неї в'ється бережком, де ромашки білі, де пахучі трави, стежечка вузенька, що веде до мами, що веде до батька, що веде до хати, де зростав я з друзями і хотів літати, там, де моє слово в пісню перелилось, де щоднини Богу щиро всі молились. Стежечка до мами в'ється Берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка вузенька, бережечком в'ється, що веде до мами, що веде до серця, серденько у неї, хоч сльозою вмите, та вміє щиро всіх дітей любити, як не згасне сонце, зморене віками, так любов не гасне у серденьку мами. Пам'ятайте, діти, стежечку вузеньку, що веде до хати, де чекає ненька. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки.
Ну що ж, друзі, закінчили ми збирання урожаю нашої сої. Бачите, все завіз на склад. Правда, не дуже багато вийшло. Але що є, то є. Дякувати Богу, що хоча б стільки всипало. Змолотив я поле, змолотив я город біля нашого будинку. Завіз. Все вивіз на склад. Продавати будемо, певно, ну, почекаємо, поки ціна буде. Я думаю, соя може постояти тут. Нічого страшного не буде. Тут, до речі, бачите, Всередині в ангарі заасфальтовано. Думаю, затікати не буде. Ну, будемо дивитися, щоб це було в порядку. Так, що ж, давайте поговоримо, скільки ми маємо віддати нашим пайовикам. Як ви пам'ятаєте, в нас в оренду було взято 10 гектарів землі. 10 гектарів. Платити будемо, певно, я ще думаю, скільки давати. Давати таку ціну, як ми говорили, чи давати більше. Але зараз подивимося. Так, будемо давати ми за гектар 13 тисяч. Тобто у нас 10 тисяч, то 10 гектарів, то 13 тисяч виходить, ми маємо віддати 130 тисяч. І в нас на балансі залишиться 314 тисяч гривень. Думаю, дещо ще прикупити з деяку техніку. Певно, взяти катки, прицепчика, можливо, більшого якогось ПТСа. Цей хороший ПТС, але він не наш. Тим більше ви бачите, який в нього стан. А позичати постійно бігати, я думаю, ну, для чого? Краще купити щось собі. Ну, подивимося, що в нас залишиться по грошах. Тим більше потрібно залишити на наступний рік, на закупівлю насіння, добрива. Ну що ж, зустрінемося в наступній серії. До зустрічі!